Так, майстер Фіде з Іраку. Зозик Салах Мохамед Мохаммад. Так, ну з представниками Іраку я дуже рідко перетинався на цьому титульних, на цих титульних вівторках, тим не менше, буде цікаво. Так, давайте ще раз цей варіант. Сьогодні проти Анни він не дуже спрацював, тому треба буде трохи змінити пластинку. Але подумаємо, як саме. Ну, тим паче не факт, що мій опонент поб'є, але бачимо, побив. Так, давайте одразу кінь де сім. Не будемо висячих пішаків створювати. Кінь еф три, окей. Тоді так. І тепер можна кінь бе шість зіграти. Так, ну тепер в мене все хорошо, поле е п'ять я надійно контролюю. Очевидно, що мій іракський опонент хоче на нього ще раз стати, але вже нема такого імпакту, як був в Анни в партії. Да, тому що я можу просто побити, напевно. Ну і, напевно, просто е шість. І зараз жі п'ять, слон відійде, я пішака вкраду. Зайвий пішак буде хорошою компенсацією. Е чотири. Логічний хід, до речі. Тому що в мене трохи страждають поля. Так, кінь де п'ять, кінь де шість, кінь еф чотири, ферзь бе шість, слон бе сім. Чи варто мені цього пішака жертвувати? Питання спірне. Кінь це чотири в мене взагалі є хід, я на двох пішаків одразу можу напасти. Кінь де шість, Е Д, Е Д, слон бе два. Це краще. Так, треба грати тоді. А, ка ес, sorry, sorry, Слаксер, вибач, переплутав, да, ка ес точно. Так, кінь де шість. Так, ну побили і побили на бе два. Вкрали якість. Ну, знову таки, цей пішак дуже сильний. Чорні поля просідають, але тим не менше, якість це сильно. Так. Давайте поки так. Зараз спробуємо обережно її забрати. Слон провисає, він зараз тікає. Я зіграю е п'ять, нападу на слона. Слон аш шість, тура е вісім. Ось. Тобто я її заберу з максимальним комфортом. Якщо опонент мені дозволяє це зробити, все, тура все одно нікуди не дівається. А тепер, коли ферзь буде бити, тут або тут, неважливо, я забираю пішака на де шість. Тобто, мій опонент вирішив трохи дати мені розвинутись. Все, тепер пішак D точно падає. де сім не піти слон висить, а інакше пішак де шість втрачається. Ну і далі позиція забирає технічну складову.
Так, ну хороша перемога після попередньої партії, тому що попередня реально не дуже добре мені вдалося. Але знову таки, все-таки треба бути обережним, адже цей слон виживе. Тобто проблема цих полів не вирішується, якщо, наприклад, щось потрапить на останню горизонталь, але бачимо, опонент просто здався. Дякую за партію. Так, давайте відкриємо поточних лідерів. Якщо Ян Кшиштоф продовжує грати, а він продовжує грати, тому що він проти Володимира Федосєєва.